Мої вітання, пані та панове, з вами знову я, pro100glandin tv, і моя рубрика Fun Craft. Сьогодні, як я й обіцяв, покажу вам ванночку, наповнену водичкою. Ось так називається, а ось сама ванночка. Вирішив я її ставити на ноги через те, що гусениці сюди не підходять, і в зв'язку з тим, що зараз вони якісь забаговані з випуском цього оновлення, то вони літають, то повзають. Ці гусениці, вирішив я її поставити на ноги. На ногах, по-перше, вона більш стійка, а по-друге, можна і по стінах полазити. Ванночка, ви бачите, така глибоченька. Її виявилося будувати легше, ніж унітаз. Наповнив я її водою. Зробив два краника. І такий душ. На місці його я поставив хілочку, щоб лікувати наших бійців. Тому що інші пушки сюди не підходять через те, що, як ви бачите самі, ванна з білих блоків, хрупка дуже, на передову лізти з нею не треба. А от хілочка за уголка став і хиляєш своїх бійців, які в нашій команді. Чужих не треба, в них є свої хіли, а своїх можна. Зробив я також два краника з холодненькою водою, я вибачаюсь, і з гарячою. Також поставив три фліпера, тому що буває, часом перевертається наша ванночка. Щоб вода не виливалась, також я ще поставив сюди, як ви бачите, один гелій 8-го тіру. Так, ну що ж, ніби все показав, ноги є, вода є. А, ледь не забув. На місці отута у водичці хотів зробити жовтеньку качечку для ванни, яка пливала б. Але судячи з того, що в нашій грі величенькі кубики, качечка в мене не получалася. Получався в мене якийсь незрозумілий динозавр. Але хто ж у ванні купається з динозавром? Це ж смішно. Ну що ж, йдемо в бій. Надіюсь, сьогодні ми зайдемо, не так, як вчора. Почекаємо трішки і зайдемо в бій. Ну от ми зайшли в бій, як ви бачите. Незрозуміло, чому нас перевернуло. Може, хтось під нами пробіг, може ще щось. Нас перевернуло. Але в нас є така цяцечка, яка ставить нас на місце. Як ви вже могли бачити, знизу під ванночкою червоні кубики 9-го тіру.
Я їх поставив для того, щоб пілота захистити краще. Так, не знаю, куди йти нам. Ось бачите, о, от, мабуть, так я і перевернувся. Ну нічого, зараз постараємося стати на місце. Хоч би нас ніхто не ворушив і не мішав нам. Всі пороз'їжджалися, не зрозуміло, чому СМГшечка ця стоїть. О, давай, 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 давай. Ай, ну нічого, збоку краще йому перевертатись. Все, ставимо на ноги. Йдемо. Йдемо хиляти оцього. Ой-ой-ой-ой-ой. По стінах вона лазить поганенько, як ви і я вже замітили. Потрібно поставити ще одну ногу ззаду. Мабуть, через те, що тут сірі блоки, вони важкі. І через це її закидає назад. Так. Щось дуже багато в нашій команді хілерів. Ой-ой-ой, так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що я зробив? Ото я рак. Ну нічого страшного, зараз станемо. Опа. Він вже сам без мене стає, я навіть нічого не робив. Куди ж нам йти? Так. Нашого хілера і плазму вбивають, треба йти рятувати. Доволі такий прикольний крафт. Як ви бачите, людям він подобається, всі навколо нього крутяться, розглядають його. Так, а це що це було? О, молодець. Бомбер з магазину. Я такий самі робив. Не дуже вони і тащать. Ну що ж, підемо в інший бій. Так, зілявся як рак, ну нічого страшного. Мабуть, прийдеться ще поставити одну ножку. Одну ножку ось сюди. Як ви бачите, дуже сильно він перевертається. Поставлю одну таку, хай висить там. Для краси буде. І можна ще одну спереду поставити. Для більшої рівноваги. Це, звісно, буде руйнувати естетичний вигляд ванночки нашої, але що ж поробиш? Стійкість потребує жертв. Не будемо перевертатися кожен бій. Ну що, погнали бій. Подивимося, як зараз вона нас покаже. Можна вже було йти в бос-батл. Але куди в бос-батл нахилити? Ось, як ви бачите, всі пишуть коди. До речі, оцей, що був на день... О, як це? На День подяки. До цієї пори він ще робочий. Ну, це для тих, хто його не водив. Для тих, хто водив, я не знаю. Я особисто його вже давно використав, але не знаю. Ну, мій друг, який вчора зареєструвався, водив його в нього. Але, незважаючи на те, що вчора Таке робилося серверами. Набиралося 6 тисяч гравців на сервері і починало викидати з нього, то він сильно не пограв. Але що? Вроді нормальний хлопець, руки не з жопи. За 2 години прокачався до 4-го тіру. Так, куди ж нам йти? Всі полетіли, піду за бомбером. О, точніше за плазмою. То всі літають, нема за ким йти. Куди пішов? За мною. Ой, щось. Щось дуже носить нашу ванночку. Так, цей бомбер вже получив по зубах. Ми його підлічимо трошки. Заробимо трошки РПшок. Давай, лети до мене. Молодець, молодець. Так. Он літає вже їхній. Ого-го, ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачите, як прилетів? Де той медик? Да, добре, що я поставив ще одну пару ніг. О-о-о. Як ви бачите, нам скоро буде криша. Медик мене лічи, щоб я інших лічив. Олень. А мені літать охота! Вибачаю за такий крик. Але ми ж прийшли сюди фанитися. Називається Fun Craft. Ой, куди я їду? Ой-ой-ой. Хлопці, рятуйте, рятуйте. О. Ай, да. Щось після вводу лиж крафти стали дуже довго їздити по землі. Незрозуміло чому. Може через те, що лижі так їздять, та і ми почали їздити. Ну нічого. Так, вийдемо в ангар. Тут вже нема що дивитися. Хіробонус діти до кінця. Зілялися як раки. І все воно нам до сраки. Ну от бачите. Вроді мало нахилява 3000. О, це плюс. О, а хіробонус взагалі багато дали. <laughs> Да, вчора був у мене такий момент. На другому тірі грав. Настріляв стільки, що здуріти можна. Вбив і получив 0. 0. Потім другий бій. Два рази стрельнув з СМГ-шечки. І мене вбили. Виходжу з бою, заробив 2000. Ну, free gem, що можна казати. Ну що ж, подивилися на крафт. Смішненький такий, гарненький. Нормально керувати, нормально хиляти. Хто хоче, можу викинути більше скріншотів, як його будувати, або зараз заберу ці дві ножки.
Просто-напросто отак помаленьку покручуся. Ось так. Наробите собі скріншотів з відео, якщо хочете, збудуєте собі ванночку. Це чорненький кубик, покажу вам з другої сторони, для зливу води. Коли ви включили воду і пішли і забули про неї, щоб не затопити сусідів знизу, зробив таку дірочку. Ну, можна навіть отак зробити, але так воно не красиво, не зрозуміло, чому там та дірка, тому поставимо так. Так, не показував я ще, де пілотик мій. Пілотик мій заритий під водою. Вдів водолазний костюм і поліз під воду. Ось він сидить. Бачите? Так. Зі всіх сторін я його поклав дев'ятими кубиками, щоб зробити більш міцнішим. Ось так. Ну що ж, здається, все вам показав, що тут цікаве. Пишіть коментарі, що ви хочете бачити далі, давайте свої ідеї, буду старатися збудувати. Наступна ідея для крафту в мене вже є, але зараз вам її казати не буду, це секрет. Хочу підтримати інтригу. Але крафт має бути прикольний і смішний. Ну і звісно, якщо він вийде в мене. Якщо ні, то ні. Так, ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте в нашу групу ВКонтакті, ссылочка буде в описі під відео. На все добре, до побачення.